Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Галина Яківна, я так трохи поважно, відчуваючи, що до мого голосу долучаються ще сотні голосів, які тих, хто вчився у вас і хто закінчив наше відділення, і взагалі згадуючи кожного разу вас і вітаючи зараз вас, я відчуваю певне хвилювання, адже я все-таки залишаюся завжди вашим учнем, випускником і відчуваю певне щастя, насправді, тому що трепет якийсь, тому що, напевно, це пов'язано з моєю молодістю, з тими роками, коли я потрапив, слава тобі, Господи, в наш вуз і вчився на театральному відділенні, де ви керували в цей момент і викладали мені українську. І Богу дякувати, що саме на наш час припало відродження українського театру, нашої української культури. Ми долучилися якимось чином до повернення забутих імен. Пам'ятаю те піднесення, той стан, можливо, тому завжди так гаряче реагую, коли зустрічаю вас. Пам'ятаю наш диплом Мина Мазайло. Мені здається, що в той момент відбувся якийсь поворот. Десь підсвідомо ми відчули от ту курбасівську ноту, про якого ще там кілька років перед тим особисто я і мої однокурсники нічого не знали. Тож саме отаке піднесення Цей посил пробую тримати і надалі, бо без цього не уявляю сенсу творчості. Галина Яківна, дорога моя, обіймаю, люблю безмежно і бажаю вам сил, натхнення і здоров'я на багато років, як ми вже проспівали перед тим, і саме для того, щоб бути і свідчити. Бо ви несете в собі дуже багато знань і дуже багато досвіду. І ви знаєте, про що свідчити, і знаєте, як це робити, як мало хто це вміє. Тож тримаймося, всім нам перемоги над цим вселенським злом і сил для подальшого процвітання.